І знову про календарі та Різдво. Пробачайте ті, кому ця тема вже зрозуміла, але бачу, що багато є ще таких, що ніяк не розбереться. Подивився я тут проповідь одного моспатріархатного священника, настоятеля Святогірської лаври, привіт сепарам, який з амвону захищає старий календар росіянською, звісно ж, він говорить і про низкопоклонство перед Заходом, і про традиції, і про неприпустимість нам виконувати розпорядження Леніна про перехід на новий календар тощо. І лише одного пояснення у нього немає щодо нового календаря, найпростішого, але й вбивчого щодо всіх спроб залишити, як є, природного. Всі календарі створені людьми, що релігійні, що світські. Всі вони не ідеальні, але всі вони спираються на якесь астрономічне явище, з якого починається відлік календаря, день, з якого починається знову новий відлік року. В Древньому Єгипті це був день сходу Сіріуса, Сотіса, в ранковій зорі, що співпадав з літнім сонцестоянням та знаменував найголовнішу подію в житті Єгипту – розливом Нілу, і давав життя та врожай пустельному Єгипту. Тобто календар орієнтувався по зіркам, зірці. Календар ісламу, що виник серед пустельників Аравії, зорієнтований на більш простий орієнтир – місяць. Всі події року вимірюються від фаз цього супутника Землі. Землеробські цивілізації Середземномор'я, а до того двохріччя орієнтувались в плині часу не на зірки чи місяць, а на сонце. Саме фази сонця створювали календар землеробів. Відліком для початку року могло бути літнє чи зимове сонцестояння або осіннє чи весняне рівнодення, як найпростіші по виявленню орієнтири. А найпростішим і одночасно найсимволічнішим орієнтиром для початку року було зимове сонцестояння, коли надходив найкоротший день у році. Після цієї дати день добавлявся, зима відступала, життя розпочиналось знову. Християнство прийняло цю символіку і визначило, що Різдво Ісуса Христа співпадає з настанням нового землеробського року, зі зменшенням холодної та голодної ночі, з початком відродження тварин та рослин. Отже, якщо день зимового сонцестояння – астрономічна дата, яка не може змінитись, співпадає із Різдвом, релігійна дата, яка призначається тим чи іншим календарем, то цей календар на сьогодні відповідає астрономії Землі, найточнішому орієнтиру. Якщо день Різдва кудись там з плином часу відійшов від дня зимового сонцестояння 23-25 грудня і зараз святкується 7 січня, а скоро буде вже й 8 січня, то цей календар з астрономічної точки зору є вже хибним. Це ж так просто, правда. І ще дещо. Московські попи в своєму запалі старого не рухать захищають не православний юліанський календар, як вони стверджують, а реформу календаря язичницького імператора Гая Юлія Цезаря 46 рік до нашої ери, тобто реформу, проведену ще до Різдва Христового творцем Римської імперії. Отже, з християнством як таким цей календар нічого спільного не має і використовується ними по старіння, накопичуючи оте відставання далі й далі.
Григоріанський, чи як моспатріархатні попи його називають західний, чи католицький календар – це реформований в 1582 році буллою Папи Римського Григорія XIII календар, який скоректував правильне співвідношення астрономічних та календарних днів. Православ'я, знаходячись в жорсткій опозиції до католицької церкви аж до ХХ століття, не визнавало правоти та доцільності цієї реформи, проведеної ворогами та єретиками, і лише в 1924 році прийняло більшістю автокефальних церков новий стиль із залишенням свого окремого від католиків вираховування дати проведення Пасхи, а отже і всіх, пов'язаних із цією датою церковних свят. Отже, якщо ваш годинник кожну добу відстає на годину, то через 2 тижні він буде показувати на ніч, а не на день, а ви скоріш за все побіжите в ремонт годинників, а не будете стверджувати, що ваш годинник єдиноправильний в світі, а всі інші показують реформований неправильний час. Правда, РПЦ зараз живе за годинником, що відстає від астрономічного. Час прийшов ремонтувати годинник, а не продовжувати відмовлятися дивитися на сонце.